Добрий день всім, хто завітав на канал Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і традиційно я на початку хочу подякувати за підтримку всім друзям мого каналу, любителям старовинного посуду, тим, кому цікава його історія, хто збирає такий посуд. Порцеляна – це мистецтво, так само, як і живопис, скульптура, архітектура. Це також один з видів творчої людської діяльності. І як інший, він пробуджує в нас радість від спостереження, виховує наш смак, викликає захват від таланту людей, що його виготовляли протягом багатьох століть. Сьогодні я хочу показати вам свою невеличку колекцію посуду німецької марки «Karl Schumann». На моє розуміння, ця марка була і лишається досить популярною. Вона існувала трошки більше одного століття, була завжди дуже якісною, красивою і разом з тим з приємною ціною. Сьогодні вона ще зустрічається у продавців різних продавців старого посуду. Ну, ціна залежить, звичайно, від віку цього посуду і від його стану. Отже, перший предмет – це велике сервіровочне блюдо, яке має умовно квадратну форму, його розміри 26 на 26, але скруглені краї, такі, бачите, такий, ну, рельєф іде, по-перше, по краю, золота смужка і сама хвиляста форма цього блюда. Воно невисоке. В центрі знаходиться чудова монохромна деколь у вигляді майсенського букету. Ну і воно виготовлено з білої порцеляни. Клеймо, яке ми бачимо, говорить нам про те, що це Баварія, Шуман, місто Арцберг, Німеччина. Історія цієї порцеляни починається 1882 року, коли німецький підприємець Генріх Шуман в баварському місті Арцберг заснував свою порцелянову мануфактуру. Заснував, але прожив недовго. Він почав це 82-го року, а помер 84-го року. В нього було три сини, як в казці, але тільки наймолодший цікавився порцеляною найбільше. Потім середній йому допомагав, але ось в спадок порцелянова мануфактура дісталася саме молодшому сину Карлу Шуману. Коли він досяг 21-річчя, сама мануфактура отримала назву порцелянова мануфактура, порцелянова фабрика Карла Шумана.
Було ще два Карли, Карл II, його син, і Карл III, його онук, які володіли мануфактурою майже протягом століття. В 1990 році тільки інший підприємець викупив цю мануфактуру, вона прожила недовго, протрималась, закінчилось виробництво, зупинилось в 94-му році, так кажуть джерела, а ну, ось перестала існувати фактично вона. Це головні факти і без, так би мовити, деталей. Марка порцеляни Karl Schumann була однією з численних в той час в Німеччині, і, ну, от я вже говорила, досить популярна вона і сьогодні. Наступний предмет, який я хочу показати, це теж сервіровочне блюдо, але воно прямокутної форми, ось так виглядає. Прямокутної форми, її розміри, зараз я скажу, 36,5 см довжина, 16 см ширина цього блюда. Також золотий такий краєчок, рельєфні теж бокові частини, і в центрі деколь рожеві з зеленими листочками троянди. Вони досить ніжні, не яскраві, але дуже приємні. Ну, я думаю, що такі, це так звана рулетниця, називаються такі блюда в Німеччині рулетниця. Вони підходять для будь-чого, для якихось таких порцій, порційної якихось страв. Ну і найбільше, я думаю, таке блюдо підходить для штоліна, традиційного німецького різдвяного пирога. Клеймо, яке ми бачимо на денці, також говорить нам, так, <laughs> мабуть, все ж таки так буде. Таке саме клеймо, яке ми бачили на першому Баварія, Шуман, Арцберг, Німеччина. Обидва клейма проставлялись на подібному посуді в 60-х-70-х роках. Тобто це вінтаж, але не дуже такий старий. Ось інше таке порційне блюдо, яке я хотіла вам показати. Третій предмет. Це вже більш молодий посуд. Ось така таріль велика з прорізним, це так званий прорізний фарфор, прорізна порцеляна. Чудово вона виглядає, велика за розмірами, досить велика. Ну, ось широка лінія обідок, теж золоте оздоблення, маленькі квіточки ось тут серед прорізів, малюнок цього ажуру теж такий з сіточкою і різними такими фантазійними лініями. І в центрі знаходиться вже поліхромний, тобто різнокольоровий такий букет. Це теж деколь, але з домальовкою. Ось тут добре видно на цих волошках, що тут є домальовка. Ну, ось таке блюдо. Тут вже інше клеймо, більш яскраве, воно більш пізнє. Це клеймо, зараз я вам скажу, 80-х, 90-х років. Ось воно так виглядає. Тобто це більш сучасна таріль. Ось такі три чудові тарілі, які ми бачимо перед собою. Це те, що я змогла купити, те, що мені трапилось. Я не купувала спеціально, але те, що мені трапилось. Вони всі три дуже яскраві, дуже такі святкові, і ми з задоволенням їх використовуємо тоді, коли приймаємо гостей. Ну, а зараз я хочу показати вам інші предмети. Це чайні тріо. Одне чайне тріо ви вже бачили в іншому сюжеті, але, ну, знов-таки показати, що це Шуман, те саме клеймо, з фіалками ця чайна пара. Знов-таки це 60-ті, 70-ті роки. Далі наступне тріо 50-х років. Ось таке, воно теж те саме клеймо, тобто трошки інакше, але вже ну, це більш ранній період. Подібне клеймо проставлялось з 1955 року, десь так, 50-ті, 60-ті роки. Але видно добре, що це 50-ті роки. По-перше, це форма. Подивіться, яка ручка. Це такий порцеляна слонової кістки колір, вершковий колір. Новорічна тематика. Це деколь, теж деколь з позолотою. Новорічна тематика, оці такі гілочки, хвої і шишки. Навіть ось тут, з цього боку, теж є малюнок. Ну і біда цієї чашки в тому, що тут є невеличка, я не побачила, коли купувала, невеличка тріщина, вона така є наскрізна. Ну, але, звичайно, чашкою ми не користуємось, як частина колекції вона є. Ось така дуже тендітна, традиційна для 50-х років форма, трапецієвідна, так мені здається, але така закруглена трошки. Так само в гарному стані блюдечко таке з позолотою, із таким теж ніжним декором. І так само тарілочка теж з хвоїнками. Це 50-ті роки. Ось такий посуд, таке чайне тріо. І ще одне чайне тріо, яке я купила нещодавно. Ось таке дуже урочисте, святкове, дуже красиве чайне тріо. Скоріше барокове, мабуть, він має вигляд такий. Дуже багато декору, на відміну від інших тріо. Красива ручка, красивий рельєф іде по зовні чашки, квіткові такі орнаменти всередині. Це теж деколь, але вона з такою підмальовкою, ці особливо оранжеві квіточки, вони підмальовані. Але хочу сказати, що <laughs> чому я не купую дорогий посуд? Тому що оця чашка, оце чайне тріо стояло у мене на полиці, а повз проходив маленький хлопчик, який випадково, не спеціально зачепив цю саме чашку, і вона впала, розбилась на три частини, і, дякуючи чоловікові, вона була склеєна, але це вже зовсім інша історія. Ось тому дорогий посуд, ну, окрім того, що купувати дорогий посуд не є завданнями, і взагалі на сьогодні у нас, українців, є куди донатити, є куди переводити кошти. Тому ось це одна причина. А друга причина, що все може статися, щоб не було дуже, дуже боляче, все ж таки я ось намагаюсь купувати недорого. Але дивіться, яка чудова ця чашка. І так само чудові блюдечка, тарілка, вони в цілі, вони в чудовому стані. Так само це саме клеймо. От, і ось така тарілочка теж з квітковим малюнком. Ось таке золото, квіти, деколь. Ну, яскраве, свіже і радує око. Ось така невеличка колекція предметів, які належать мануфактурі Karl Schumann. І на кінець хочу сказати, що коли я читаю історії, да, клеймо тут 45-70 років, це вже інше клеймо, я перепрошую, що я забула показати, але все ж таки 45-й і 70-ті роки. І так, навскидку, я думаю, що все ж таки це, по-перше, це порцеляна, така теж слонової кістки. І я думаю, що це, мабуть, ну, може не 50-ті роки, можливо, вже 70-ті навіть, так мені здається. А можливо, 50-ті роки. Ну, важко мені сказати, тому що про це тріо я розумію, що це чисто 50-ті роки, оце з хвоїнками. А таке Ось таке, яке ви бачите перед собою, я думаю, що все ж таки це більш пізніший період. Ну, так мені здається, я можу помилятися. Ну і завершуючи свій показ, хочу сказати, що дійсно, коли я читаю порцелянові історії Європи, весь час згадую Стефана Цвейга, австрійського письменника, який в кінці 30-х років, тоді вже коли в Німеччині був Гітлер, і коли він виїхав з Німеччини в 35-му році і там поневірявся по світах, по Америці і Південній Америці, і Північній. Він написав книгу, яка називається «Світ, вчорашній світ», «Світ, що був вчора», спогади європейця, це його автобіографічна річ. Вона, до речі, видана українською мовою у 2018 році. А я прочитала її дуже-дуже давно, років 20 тому, і з всього я запам'ятала такий цікавий факт, що Європа 19 сторіччя була дуже багатою, спокійною. Люди наживали свої статки, вони передавали їх дітям, ніхто не думав, що може бути щось інакше. Тому в другій половині 19-го відкривались в Європі, в Німеччині, в Австрії, у Франції відкривались нові мануфактури порцелянові. Такий посуд був затребуваний, тобто він використовував, купувався і використовувався людьми. І ось ця така спокійна така доба європейська, вона відобразилася саме у створенні великої кількості порцелянових фабрик, з дуже яскравим посудом, який ми і до сьогодні, яким ми можемо любуватися. А вже в ХХ сторіччі це друга історія порцеляни, особливо в Німеччині. Це, ну, ми знаємо всю цю історію ХХ сторіччя дуже добре. І більшість підприємств, не дивлячись на те, що були важкі часи, були важкі періоди, більшість порцелянових підприємств Німеччини закрилась десь після 70-х років. Ну, можливо, в мене буде нагода, зараз вам не буду про це розповідати, а можливо, разом з якимось посудом мені вдасться розповісти трошки більше про це. Але, ну, ось на сьогодні все. Я маю надію, що вам сподобалось. Сподобався посуд і інформація вам була не зайвою. Дякую за перегляд, дякую за лайки, за підтримку. Знов-таки хочу вам подякувати. Бажаю здоров'я, душевних, фізичних сил нам всім і до нових зустрічей.